В далекому селі на Галичині народився хлопчик Іванко. І так полюбляв він казки, що вже з дитинства почав їх переписувати. Близько вісімсот казок переписав Іванко, які розповідала йому бабуся. Дорослішав хлопчик, народилися в нього і свої діти. І почав писати він і для своїх дітей казки. І це не просто хлопчик уже, а це відомий український письменник та поет Іван Франко. Хоча і писав свої казки Франко, але не забув і про народні. І сьогодні ви побачите в обробці Івана Франка українські народні казки.
Був собі дід Андрушка, а в нього баба Марушка, а в баби дочка Мінка, а в дочки собачка Хвінка. У собачки киця Варварка, а у киці мишка Сіроманка.
Мяу.
Раз весною взяв дід мотику і пішов в город. Грядку скопав, гною трохи наносив, пальцем дірку зробив і посадив ріпку. Працював дід немарно, кожен день йшов в город, набравши води повен рот. Свою ріпку поливав, до життя охоти давав. Росла дідова ріпка росла, спочатку як мишка була, потім як кулак, потім як буряк, потім як два, а потім як дідова голова. Тішиться дід, не знає, де стати.
Час нашу ріпку рвати.
Пішов у город, гуп, гуп, взяв ріпку за чуб, тяне руками, упирається ногами. Промучився увесь день, а ріпка сидить в землі, як пень. Кличе дід бабу Марушку.
Ходи, бабусю, не лежи, мені ріпку вирвати поможи.
Пішли у город, гуп, гуп, взяв дід ріпку за чуб, баба діда за плече, тянуть руками, упираються ногами. Промучились увесь день, а ріпка сидить в землі, як пень. Кличе баба дочку Мінку.
Ходи, доню, не біжи, нам ріпку вирвати поможи.
Пішли у город, гуп, гуп. Взяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, тянуть руками, упираються ногами, промучились увесь день, а ріпка сидить в землі, як пень. Кличе дочку собачка Хвінку.
Ходи, Хвінко, не біжи, нам ріпку вирвати поможи.
Пішли у город, гуп, гуп, взяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, тянуть руками, упираються ногами, промучились увесь день, а ріпка сидить в землі, як пень. Кличе собачка кицю Варварку.
Ходи, Варварко, не лежи, нам ріпку вирвати допоможи.
Пішли у город, гуп, гуп. Взяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, киця собачку за хвостик, тянуть руками, упираються ногами. Промучились увесь день, а ріпка сидить в землі, як пень. Кличе киця мишку сіроманку.
Ходи, сірочко, не біжи, нам ріпку вирвати поможи.
Пішли у город, гуп, гуп. Взяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку. Киця собачку за хвостик, мишка кицю за лапку, тянуть руками, упираються ногами. І тут покотилися. На діда Андрушка впала ріпка. Дід Андрушка впав на бабу Марушку, баба Марушка впала на дочку Мінку. Дочка Мінка впала на собачку Хвінку, собачка Хвінка впала на кицю Варварку, а мишка шусть у шпарку. От і казочці кінець, а хто слухав.
Молодець!